А куди ми йдемо?
Ну, дивіться, дівчата, так, щоб ви не сварилися, я би, ну, купив вам машину якусь.
Серйозно?
Да, отакий Audi A три e-tron, плагін гібрид.
Ого.
Можна і на електриці їздити, і на бензині, як хочеш.
Серйозно? Це
Та, та,
Клас.
оцю машину?
та.
А ну покажи її нам.
Ну, давайте.
Угу. Виглядає
Нам вже буде машина?
Дивись, давай.
пристойно.
Нам машина.
У-у-у.
На дуже гарній комплектації, все так, як має бути.
Шкіра.
Вау!
Кому?
Так пахне приємно, понюхай.
Жозефіна, тобі подобається? А ну дай понюхаю. Вау, новесенька.
І що, кому то буде?
Пахне.
Одна на двох?
Мені подобається.
Мені теж подобається.
Але ми не можемо їздити двоє на одній машині.
Чого?
Тому що, як мінімум, ми з різних міст.
А як це?
Як ми будемо кататися?
Ну.
Ну, давай цю беремо тобі, а Лізі глянемо якусь іншу.
А якщо я цю хочу? Я хочу цю.
І я. І я.
Я хочу цю.
Ми...
Але я перша. Мені запропонували першій.
Нам двом. Взагалі-то.
Може, давай тобі беху якусь глянемо?
Ну, давай.
Добре.
Чи, чи тобі беху?
Ну, залежить яка.
Давай на чувачі.
<laughs> Залежить яка.
Давай на чувачі.
Давайте на чуки розіграйте і вже тоді приділимося.
Чесно, ти нам купиш?
Чесно.
Давай. Чувачі. Все.
То що?
Це тобі, а мені Б М В.
Окей, окей. Супер.
Ну що, Ліз, на тобі цю Б М В, та я хотіла беху, тримай.
Ти що, йобнутий?
Що таке?
Фу, йди нафіг.
Та стій.